Ай, ай. Було люба любо, стало люба люто, грають люба труби, те, що грали лютні. Там, де було небо, стала сіра стеля, і прорвало греблю, і розкололо скелю. Ай, ай. І відлито кулі, і напнуто струни, і поплило минуле у теренових трунах, а прийдешнє голе в холодах зі снігом, і хода по колу обернулась бігом. Ай, ай. Було люба ліпо, були люба ласки, а тепер лиш біти і рожеві казки. Але прийде літо і відступить лютий, буде люба світло, буде люба круто. Ай, ай.